Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Готуємо рулетики з сиром з курячого філе. Для цього ми от купили, дивіться, три кусочки філе, розрізаємо його посередині. Отак. Отак. І цей кусок шматочок розрізаємо слідуючий. Отак. Прикриваємо пленочкою м'ясо і хорошенечко поб'ємо його. Поб'ємо хорошенечко. Присипаємо трохи перчиком, трошки солі, небагато. Так. Тепер готуємо начинку. Начинка для рулетів буде просто сир твердий і зелень. Ми його змішуємо. Петрушка подрібнена зелена, свіжа. І ще зробимо чесничок із майонезом. Тоже тут зубочок чесничка всього. Розмішаємо. Змазуємо майонезом м'яско гарно. Так. А тепер дивіться, нам треба буде фарширувати цим сиром, але залишити трошки зверху для прикраси. Значить, ми приблизно отак по, по, посипемо сир. Формочку змажемо олійкою і скручуємо наші рулетики. Помістяться вони чи не помістяться?
Кажіть щось.
Так, зараз ми їх змажемо зверху і в гарячу духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, запікати. Рулети наші готові. Ми їх запікаємо півгодини у гарячій духовці на сто вісімдесят градусів. От наші рулетики, дивіться, гарно спеклися, ми їх подивилися, вони пахнуть прекрасно. Вони трошки товстуваті, і тому ми їх пекли одну годину. Зараз присипемо трохи сиром зверху, ну, для того, щоб було гарно. І ще на якісь п'ять хвилин у духовочку несемо. Наші рулетики готові. Вони постояли хвилин десять, і ми зараз будемо їх куштувати. Ну, готово. Це ж година ж. О! Зараз будемо куштувати. Подивимося, як там у нас всередині. А ну. Ну, видно, трохи зелені, трохи сир. Смачно, м'ягеньке, смачне. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!